Доброго вам вечора, хлопці. Інтернет-видання «MrTorBa». Підскажіть, будь ласка, бачу, ви ходите зараз на службі, на зміні. Яка рота?
Не рота.
Ну, батальйон який. Чи
Національна поліція України.
А батальйон у вас який?
Не батальйон.
Ви ГРПП?
Ми поліцейські.
ГРПП, управління, полк, ну скуда ви? З Кропивницького?
Ми головне управління просто.
Да, Головне управління, да.
А, ви з городділа. Поняв. А, дивіться, ви заступаєте зараз як на службу, ну це ж не ваше чергове несення служби сьогодні. Так я розумію?
В сенсі.
Ну, прямо, ось, залучаю зараз управління патрульної поліції плюс вас нести службу спільно з ТЦК, з працівниками ТЦК.
Ну, у нас охорона громадського порядку.
ОГП, зрозуміло. Вас як залучили до ГП, згідно 70 наказом, ой, 70 статтею КЗОТу, вам зобов'язані були компенсувати це вихідним днем або фінансово. Вам якось це компенсували?
Впродовж місяця за зверненням, рапортом до керівника підрозділу нам
А дивіться, в 70 статті написано так: за попередньою узгодженням. Тобто з вами узгодили день якийсь, щось, що-небудь по цьому зробили якось?
Нам чітко визначив керівник наш підрозділу. Ми рапортом впродовж місяця звертаємось про те, що ми хочемо компенсацію за цей вихідний, який ви були на службі. І нам його компенсують.
Не завчасно, тобто ви вже після, я так розумію, несення заступання в ОГП, після цього вже звертаєтеся.
Домовленість була зарані, компенсація буде після. Як нам компенсують зарані?
Ну, ні, так там же дивіться, там момент такий, що у вас завчасно, виходить, якщо ви звертаєтеся, ви повинні, ну, разом вирішити, яка дата. Якщо вас влаштовує, чи, наприклад, компенсація вам, якщо влаштовує, все потім погоджуєтеся. Якщо ні,
Ми завчасно погодили суть того, що буде ця компенсація, за дати ми не погодили.
А, ну все, ну у вас узгоджено, все як положено, по цьому ви все. Городділу теж, дивлюся, як і патрульні повидавали наконець нормальні рації.
Вулиця Віктора Чміленка.
Поняв. Ваші посвідчення, будь ласка, по цьому, що знайомитися можна, 18.3, і, в принципі, все, більше питань до вас немає. Дякую за, я так кажу, інформацію. Багато сьогодні було?
Достатньо.
Достатньо. Так, майор поліції Мацібора Дмитро. Мацібора, так?
Мацібора.
Да. Дмитро Вікторович, начальник.
Віталійович.
Ой, Віталійович, да. Начальник відділу психологічного забезпечення УКЗ. Так і кабінет не залучають, бачите, а в управі не залучають. Будемо звертатися, супер, хорошо. Шутіков, правильно?
Так.
Андрій Анатолійович.
Так.
А, оперуповноважений керівника Національної поліції РУП. А у вас теж кабінети?
Ні, не кабінет.
Оперуповноважений.
Дуже кабінет.
Ага, ну я поняв по цьому. Ну, ваше не потрібно, і ваше також. Ні, ні, дякую по цьому, не потрібно. Просто була цікава інформація насчет, як у вас відбувається, трошки ради інтересу. Дуже дякую. Вам також. Вельми поважний наш никаючийся цюцюра. А підскажи-ка мені, як так відбувається, що працівники городділа нормально з керівництвом узгоджують свої вихідні внаслідок того, якщо вони йдуть в ОГП, а у вашій управі, гадюшнику тому, щоб виходить вихідний, треба пройти сім кругів ада, і мало того, ще й тобі тикнуть те, який тобі тикнуть вихідний, а не так, як передбачено законодавством, що ви повинні узгодити. Так от поясни мені такий момент, як так відбувається і як ти можеш наскільки чмирити своїх працівників патрульної поліції. І мені обідно за молодих хлопців і дівчат, які несуть службу і благодаря яким ти получаєш погони. Вони тупі, вони не соображають того, що якщо б не вони, ти б уже б давно не був би начальником. Давним-давно ти б уже отсюда бігом. І твої оці вибрики нікому були не цікаві. Оці, блін, на постійні никання від людей, невходіння на прийоми і тому подібне. Що це все терпиться тільки за те, що показники є. І коли твої патрульні згаменуть цей момент, то я думаю, тобі не переливки трошки буде. І твоїм так само командирам, і всі остальні оці шушвалі, що у вас, блядь, там з головою не в порядок, блядь, що все друг з другом там шпілитесь і оці всі дрочі творите. Фу, блядь, гидко, ригать хочеться. Ну мені за хлопців і дівчат обідно, ти не можеш нормально по законодавству з людьми, якщо ти вже їх тулиш в ТОГП, везде ними затикаєш всі дирки, ти не можеш, блядь, по-нормальному дати вихідний, по-нормальному людям сказати командирам, що, блін, сядьте, скажіть ось сюди, блін, 10 чоловік надо. Хлопці, коли вихідні, дівчата, коли вихідні? Давайте, ви зараз до цього заступите, нате вам за ці дні, коли ви хочете там вихідні, тільки давайте розпишемося по-людськи, по-нормальному розділимося по цьому, а не як до собак. Що ти за тварина така, війною цією користуєшся, патороч, блядь. Тебе прокляли вже давним-давно всі твої патрульні і більшість народу оцеї Кропивницького, які знають, що ти твориш, дядя. І це недовго тобі залишилось таке робити, на секундочку. Повір, побачиш, земелька кругла, Бог не Антошка, видит немножко. Так що дякую всім за підтримку, а ви, патрульні, вам на секундочку увага. Беріть приклад ось цих працівників, які ідуть, культурно, ввічливо спілкуються. Та порушили 18 прим. 3, не представились, ну то не принципово, показали посвідчення без ніяких питань, без ніяких нарікань і спокійно дали інтерв'ю, розказали, що, як, де, коли, куди. І в них все нормально.
А ваше керівництво вами просто користується. Шліть нахер! Законність наказу регламентується законом. На першу чергу, не словами, не командиром. Командир вам должен для того, щоб вам допомагати. А вони вас топлять, просто, сука, топлять, як щенят галімих. Пользуються, поки ви корисні, потрібні, а потім пішов вон десь на війну або ще кудись, а от зашлють, блін, або уволять тихаря, щоб ніде й духу твого не було. І якщо ви думаєте, що ви сьогодні такі круті, класні, напишете 10 постанов і командир вами буде задоволений, ні! Від вас буде требуватися завтра так само 10 постанов, а післязавтра 15 будуть требувати. Ми пройшли це і знаємо. Сам ніс службу, блін, а так вибачайте, Женя не дасть брехати. Я ніколи не писав ні одну постанову незаслужену або мені попрошену. Ніколи. Один раз мій командир дзвонив, просив, не просив, а він звернувся з проханням, чи достатньо доказів, коли я його знайомих зупинив. Чи достатньо доказів, що притягнути до відповідальності, щоб потім не було ніяких нюансів. Ні слова не було, не виписує або щось такого. А навпаки, переживав за мене, що вони ж до нього прийдуть, скажуть, блін, твій там підлеглий нам постанову написав. Щоб він міг їм сказати, що вибачайте, ну ви порушили. Тому звертайте увагу на таких керівників і не робіть їм послугу отим, що ви пишете кучу постанов, що ви оце ходите в ОГП, коли їм удобно, і тикають вам оці подачки в лучшому випадку за вихідні. А я знаю, що вам їх навіть не тикають. Тому якось, ну, не ведіться на цю всю хрінь. Законність наказу регламентується законом. КЗОТ прочитайте. Прочитайте КЗОТ, не полінуйтеся, сядьте. Блін, чата GPT спитайте, хер з ним, якщо вам впадло шукати в гуглить. Просто в чата GPT спитайте, він вам підскаже. Но не ведіться на цю хрень. Робіть, щоб для начала до вас відносились по законодавству, і ви до людей відносите в рамках законодавства, і ви побачите, наскільки зміниться до вас ставлення і підхід. Дякую за увагу.